Ворог запустив три керовані авіабомби. Дві керовані авіабомби вдарили за межами міста Харкова. Місце наслідки ще відповідно з'ясовуємо. Одна керована авіабомба вдарила в саме дорожнє покриття по вулиці Клочківській. Загинула одна особа, яка рухалася в своєму автомобілі безпосередньо біля епіцентру удару. Інша людина вже дорогою до лікарні в автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги загинула. Теж чоловік, який перебував в своєму автомобілі біля станції Технології. Обслуговування автомобілів наразі наші служби і підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, національна поліція працюють на місці. Зараз проводимо по поквартирний побудинковий обхід для того, щоб виявити ще людей, кому необхідно надати медичну допомогу. Перш за все, далі будемо аналізувати ушкодження і звичайно зашивати віконні отвори, тому що на вулиці мінус, і потрібно це все зробити, скажімо так, щоб люди змогли далі перебувати в своїх житлових, тобто приміщень знаєш